Гюстав Лебон. "Психологія народів". Вступ. Сучасні ідеї рівності й психологічні основи історії. Ідеї, правлячі установами народів, проходять дуже довгу еволюцію. Утворюючись дуже повільно, вони разом з тим дуже повільно зникають. Ставши для освічених голів очевидними помилками, вони ще дуже довго залишаються незаперечними істинами для натовпу і продовжують впливати на темні народні маси. Якщо важко навіяти нову ідею, то ще важче знищити стару. Людство постійно і відчайдушно чіпляється за мертві ідеї і мертвих богів. Уже майже півтора століття пройшло з того часу, як поети та філософи, вкрай неосвічені щодо первісної історії людини, різноманітності її душевної організації і законів спадковості, кинули в світ ідею рівності людей і рас. Ця ідея дуже зваблива для мас, незабаром міцно закріпилася в їх душі і не забарилася принести свої плоди. Вона вразила основи старих спільнот, породила одну з найстрашніших революцій і кинула західний світ в цілу низку сильних конвульсій, яким неможливо передбачити кінця. Без сумніву, деякі з нерівностей, які розділяють індивідуумів і раси, були занадто очевидними для того, щоб доводилося серйозно їх оскаржувати. Але люди легко втішалися тим, що ці нерівності тільки наслідки відмінностей у вихованні, що всі люди народжуються однаково розумними і добрими, і що одні тільки установи могли їх розбестити. Засіб проти цього був дуже простим – перебудувати установи та дати всім людям однакове виховання. Таким чином, установи та просвітництво стали великою панацеєю сучасних демократій, засобом для виправлення нерівностей, образливих для великих принципів, які є єдиними божествами сучасності. Втім, новітні успіхи науки з'ясували всю безплідність егалітарних теорій та довели, що розумова безодня, створена минулим між людьми і расами, може бути заповнена тільки дуже повільними спадковими накопиченнями. Сучасна психологія разом з суворими уроками досвіду показала, що виховання і установи, пристосовані до відомих осіб і до відомих народів, можуть бути дуже шкідливими для інших. Але не у владі філософів після переконання у їх помилковості вилучити з обігу ідеї, пущені ними в світ. Наче ріка, яка вийшла з берегів і яку не здатна утримати ніяка гребля, ідея продовжує свій спустошливий, величний та страшний потік.
І дивіться, яка непереможна сила ідеї. Немає жодного психолога, жодної скільки-небудь освіченої державної людини і особливо жодного мандрівника, який би не знав, наскільки хибно химерним є поняття про рівність людей, що перевернуло світ, викликало в Європі гігантську революцію і кинуло Америку в криваву війну за відділення Південних Штатів від Північно-Американського Союзу. Ніхто не має морального права ігнорувати те, наскільки наші установи і виховання згубні для нижчих народів. І за всім тим не знайдеться жодної людини, принаймні у Франції, яка б, досягнувши влади, могла б опиратися громадській думці і не вимагати цього виховання і виконання цих установ від туземців наших колоній. Застосування системи, виведеної з наших ідей рівності, розоряє метрополію і поступово призводить всі наші колонії в стан плачевного занепаду. Але принципи, з яких система походить, ще не похитнулися. Будучи, втім, далекою від занепаду, ідея рівності продовжує ще рости. В ім'я цієї рівності соціалізм, який, мабуть, має незабаром поневолити більшість народів Заходу, домагається забезпечення їхнього щастя. В його ім'я сучасна жінка вимагає для себе однакових прав і однакового виховання з чоловіком. Про політичні та соціальні перевороти, вироблені цими принципами рівності, і про ті набагато важливіші, які їм судилося ще породити, маси ані трохи не дбають, а політичне життя державних людей занадто коротке для того, щоб вони про це більше турбувалися. Втім, верховний володар сучасності – громадська думка, і було б абсолютно неможливо не слідувати за ним. Для оцінки соціальної важливості якої-небудь ідеї немає більш вірного мірила, ніж та влада, яку вона має над умами. Частка істини або брехні, яка в ній є, може являти інтерес тільки з філософської точки зору. Коли справжня або помилкова ідея перейшла у мас в почуття, то повинні поступово проявлятися всі наслідки, які з неї випливають. Отже, за допомогою освіти і установ потрібно приступити до здійснення сучасної мрії про рівність. З їх допомогою ми намагаємося, виправляючи несправедливі закони природи, відлити в одну форму мізки негрів з Мартінівки, Гваделупи і Сенегалу, мізки арабів з Алжиру і нарешті мізки азіатів. Правка. З Мартініки. Звичайно, це абсолютно нездійсненна химера. Але хіба не постійна гонитва за химерами становила досі голодне заняття людства? Сучасна людина не може ухилитися від закону, якому підпорядковувалися його предки.
Я в іншому місці показав плачевні результати, яких досягли європейським вихованням і установами серед нижчих народів. Так само я виклав результати сучасної освіти жінок та не маю наміру тут повертатися до старого. Питання, які нам належить вивчити в цій роботі, матимуть більш загальний характер. Залишаючи осторонь подробиці або звертаючись до них лише тому, що вони виявляються необхідними для доведення викладених принципів, я досліджую утворення і душевний лад історичних рас, тобто штучних рас, утворених в історичні часи випадковим, випадковими завоюваннями, імміграціями та політичними змінами. І постараюся довести, що з цього душевного ладу випливає їх історія. Я встановлю ступінь міцності і мінливості характерів рас та спробую також дізнатися, чи прямують індивідууми та народи до рівності або навпаки прагнуть якомога більше відрізнятися один від одного. Довівши, що елементи, з яких утворюється цивілізація, мистецтво, установи, вірування, складають безпосередні продукти расової душі і тому не можуть переходити від одного народу до іншого. Я визначу ті непереборні сили, в дії яких цивілізації починають меркнути і потім згасають. Ось питання, які мені вже доводилося не раз обговорювати в моїх працях про цивілізації Сходу. На цей маленький том слід дивитися лише як на короткий їх синтез. Найбільш яскраве враження, винесене мною з тривалих подорожей різними країнами, це те, що кожен народ має душевний лад настільки стійкий, як і його анатомічні особливості. І саме від нього і походять його почуття, його думки, його установи, його вірування та його мистецтва. Токвіль та інші знамениті мислителі думали знайти в установах народів причину їх розвитку. Я ж переконаний в іншому і сподіваюся довести, беручи приклади якраз з тих країн, які вивчав Токвіль, що установи мають на розвиток цивілізації вкрай малий вплив. Вони найчастіше є наслідками, але дуже рідко бувають причинами. Без сумніву, історія народів визначається дуже різними факторами. Вона сповнена особливими подіями, випадковостями, які були, але могли і не бути. Однак поряд з цими випадковостями, з якими побічними обставинами існують великі незмінні закони, які керують загальним рухом кожної цивілізації, ці незмінні, найзагальніші і найосновніші закони випливають з душевного ладу рас. Життя народу, його установи, його вірування та мистецтва – лише видимі продукти його невидимої душі.
Для того, щоб який-небудь народ перетворив свої установи, свої вірування і своє мистецтво, він повинен спочатку переробити свою душу. Для того, щоб він міг передати іншому свою цивілізацію, потрібно, щоб він був спроможний передати його, йому також свою душу. Без сумніву, не те нам говорить історія. Але ми легко доведемо, що, записуючи протилежні твердження, перепрошую, але ми легко доведемо, що записуючи протилежні твердження, вона вводить себе в оману порожньою видимістю. Мені доводилося одного разу викласти перед Великим Конгресом деякі з ідей, які розвивалися в цій праці. На зборах було всілякого видатного люду – міністри, губернатори колоній, адмірали, професори, науковці, які належали до цвіту різних націй. Я розрахував зустріти в подібному зібранні деяку однодумність щодо основних питань. Однак її зовсім не було. Висловлені думки виявлялися абсолютно незалежними від ступеня культурності тих, хто їх висловлював. Передувало ці погляди головним чином те, що становило спадкові почуття різних рас, до яких належали члени названого конгресу. Ніколи мені не було так ясно, що люди кожної раси мають, незважаючи на різницю їх соціального стану, незруйнований запас ідей, традицій, почуттів, способів мислення, що складає несвідомий спадок їхніх предків, проти якого всіякі аргументи абсолютно безсилі. Насправді, думка людей перетворюється не впливом розуму. Ідеї починають впливати тільки тоді, коли вони після дуже повільної переробки перетворилися на почуття і проникли відповідно в темну сферу несвідомого, де виробляються наші думки. Для навіювання ідей книги мають не більшу силу, ніж слово. Так само не з метою переконувати, але частіше за все з метою розважитися філософи витрачають свій час на писання. Лиш тільки людина виходить зі звичайного кола ідей середовища, в якому їй доводилося жити, вона повинна заздалегідь відмовитися від будь-якого впливу та задовільнятися вузьким колом читачів, які самостійно дійшли до ідей, аналогічних тим, які вона захищає. Одні тільки віруючі апостоли можуть змусити себе слухати, плисти проти течії, змінювати ідеал цілого покоління, але це найчастіше завдяки вузькості їх думки і певній дозі фанатизму, в чому їм не можна заздрити. Втім, не писанням книг вони допомагають перемогти якомусь віруванню. Вони довго сплять в землі, перш ніж заманеться літераторам, зайнятим фабрикацією легенд про них, змусити їх говорити.
Дякую за прослуховування. Мова наша зброя, тому підтримайте хто чим може. Посилання на PayPal та картку в описі. Всім дякую.